Миру Божого всім! Нехай Господь благословить кожного з вас. Мене звати Ілона, я християнка, і я от вже 8 років як ходжу, так скажу, в справжню живу церкву, коли це не просто релігія, якісь релігійні обряди, а тоді, коли я дійсно пізнаю Бога, живу по Слову Божому. І найголовніше, що я вже 8 років слухаю тільки пасторів Салтаненко, Станіслава та Юлію Салтаненко. Слухаю тільки цих Божих людей. І чому? Сьогодні я хочу вам розказати, чому ж я слухаю тільки їх і більше нікого абсолютно. А знаєте, я вважала себе віруючою, в принципі, з дитинства, але, звісно ж, не знала Бога, не знала Слова Божого, не розуміла взагалі, в що я хрещена в дитинстві, що з цим взагалі робити. І так як я навіть в церкву не ходила, там, можливо, там раз на рік, я шукала Бога тоді, коли в моєму житті вже з'явилися проблеми. В принципі, життя було, звісно, в проблемах з самого дитинства, життя було тяжке. І появилися хвороби, хоча я була ще дуже молода. Ну, з'явилося, в принципі, дуже багато таких страждань серця, депресія, нерозуміння сенсу свого життя і так далі. Це ще багато можна говорити. І я ну, не розуміла, ну чому ж так, віра є, але от де той Бог, де ж цей справжній Бог, так, щоб я отримала відповіді на свої питання. Я намагалася читати Біблію сама, але я не могла продовжити більше одного розділу, тому що я нічого абсолютно не розуміла. Я намагалася задавати питання деяким там, ну, скажімо так, священникам, да, не отримувала відповідей абсолютно, що мені потрібно зробити, щоб змінити своє життя. І от я походила по абсолютно різним вірам і конфесіям. Навіть потрапила в сектантство, да, там, в ієговістську секту визнану, да, навіть потрапила в мусульманство, і потім потрапила навіть в буддизм, через що вв'язалася в магію. І в моєму житті почалося ще гірше відкриття духовного світу. І реально до мене приходили біси та чорти, і почався просто повний треш. І от в такому стані я молилася Богу, щоб він навів мене на свій шлях. І Господь відповів просто одразу. З'явилася людина, учень пасторів Салтаненко, місії Слово Боже, який проповідував мені живе слово від самого Бога, проповідував мені Біблію. Я з радістю прийняла і прийшла в церкву. І от знаєте, я побачила там справжніх люблячих християн, які люблять Бога.
І найголовніше, що в цій церкві я познайомилася з величезною кількістю людей в церкві Слово Боже, пасторами якої є пастори Салтаненко, що в цій церкві всі ці люди – це були звичайні грішники зі світу. Вони не були з якихось інших церков, ніхто. Вони були просто грішниками, яким так само, як мені, проповідували і навернули до Бога, щоб вони покаялися, щоб вони змінили своє життя, щоб вони отримали свободу від гріха. Я побачила дуже багато щасливої, прекрасної молоді, яка не хоче просто щось від тебе мати або якось тебе використати, а вони справді люблять. І у мене було дуже велике питання. Взагалі, я просто собі навіть не уявляла, що взагалі просто таке суспільство таких людей взагалі існує. І да, коли я задавала ці питання, мені давали відповідь, що їх так навчили пастори. Я зустрілась просто з такою любов'ю, да, от з такою любов'ю просто дійсно дітей Божих, які справді безкорисно люблять. І ну, просто мене дуже зацікавило, що ж це за люди. А тоді, коли я почула, що вони не просто рятують, да, людей, проповідуючи їм і приводять їх до Христа, просто зі світу, з грішників, не перетягнутих з інших якихось церков. А коли я почула, що ці люди були виховані в комуністичних, атеїстичних сім'ях, що вони взагалі не знали Бога і не збиралися навіть, да, що Станіслав, що Юлія Салтаненко, вони не збиралися присвячувати своє життя Богу. Вони жили просто звичайним світським життям, ще й в комуністичних сім'ях. Але тоді, коли вони покаялися, прийняли для себе рішення присвятити своє життя заради Христа і Євангелія, заради спасіння усіх цих людей, в перший рік, от уявіть собі, в перший рік після покаяння вони відкрили 8 церков. Це просто неймовірно, тому що по-людськи це неможливо. Якщо ти християнин і ти намагався хоч комусь проповідувати в своєму житті, ти розумієш, що це таке, да? Що це дійсно тільки Боже обрання, коли реально люди приймають рішення, присвячують своє життя Господу і починають проповідувати так, <laughs> що за перший рік після покаяння вони відкрили 8 церков. Їм ніхто не допомагав. Абсолютно. Не було ніяких ресурсів. Вони вкладали тільки свої гроші, які вони заробляли самі. Абсолютно ніякої допомоги взагалі ні від кого, хоча вони просили цю допомогу, ніхто їм не допомагав. І найголовніше, що вони залишили своє прекрасне життя в Криму, вони жили в Алушті, в них було все, квартира, машина, гроші, життя в такому прекрасному місці.
І Бог призиває їх служити в післявоєнному Придністров'ї на той час, в якому тільки-тільки щойно закінчилася війна. Там розруха, бідність, роботи немає, люди в страшних прокляттях, які займаються бандитизмом, проституцією, і вони приймають рішення по Божому зову їхати і жити там заради тих людей, яким вони там починають проповідувати. Це надзвичайно, це просто надзвичайно, тому що, от щиро покладучи руку на серце, хто б із нас реально залишив хоч щось матеріальне в своєму житті заради проповіді Євангелія якимось людям, які ще якісь там бандити, якісь грішники, проституцією займаються, ще чимось займаються, хворі, бідні і так далі. Хто? Які гордилися проти них, щось там мали і так далі. І от я бачу результат життя цих людей, що вони не просто щось красиво розказують, вони пройшли це самі. І ось вже як 30 років, 30 років вони продовжують служити таким людям. І вже майже 30 років, як вони служать, і у них вже не просто 8 церков, у них міжнародна місія. Церкви, багато церков в Україні, в Молдові, в Румунії, домашні церкви у різних країнах абсолютно, в містах, в селах. Просто дуже багато людей, які дійсно пізнали Христа і почали вивчати Слово Боже завдяки любові цих людей. От можете задуматись і уявити собі, да, чи можливо просто по-людськи це зробити, да, щоб мати такий результат? Ні, це тільки Бог стоїть за цими людьми. Тому що дійсно це Боже обрання. Я бачу Боже обрання, тому що пастора Станіслава Бог обрав ще в шестилітньому віці. Бог явився йому тоді, коли в нього була смертельна ситуація. Він майже загинув, да, у нього була смертельна травма, але Бог, відкрилися небеса, і Бог проговорив до нього: не помреш, але житимеш. І потім вже пастор Станіслав, коли прийняв рішення служити Христу, коли ми проповідувала його дружина, він дізнався в Біблії продовження, що не помреш, але будеш жити і возвіщати Господні чини. Так вони і роблять досі. Вони возвіщають Господні чини, вони проповідують Євангеліє, вони залишили абсолютно все, начебто якесь таке мирське багатство, але заради Христа і Євангелія. І знаєте, за ці 8 років моє життя повністю змінилося. Я знайшла Бога. Коли я перший раз прийшла в цю церкву, я дійсно зрозуміла, що це те, Внутрішньо зрозуміла, що це те, що я шукала все своє життя, тому що тут є Бог. Так я відчувала тоді Дух Божий. Коли я зустрілася з цими людьми, я побачила, що на них є Дух Бога. З такою Божою любов'ю я не стикалася ніколи, ніж тоді, коли я зустрілася з цими людьми, познайомилася з ними і просто пригорнули вони мене до себе. Пастор Станіслав благословив мене. Це потрібно тільки пережити. Тому я бачу результат життя. Я бачу, що ці люди як вчать, як проповідують, так і живуть самі. Вони покладають всіх себе вже ось протягом 30 років заради того, щоб люди спасалися, заради того, щоб проповідувати Євангеліє, щоб цей світ ставав кращим, щоб люди були вільні від прокляття, від гріха. Вони будують церкви, вони проповідують Божу любов і добро по цьому світу. Саме тому мені не потрібно слухати більше нікого, тому що через цих людей Бог народжує згори тих, хто з'єднується з ними і починає їх слухати і пізнає Бога через цю проповідь Євангелія. Тому, якщо ти не маєш церкви, якщо ти хочеш пізнавати Христа і вийти з релігії, і пізнати справжню любов Божу і справжню віру, я запрошую тебе, приєднуйся до міжнародної місії Слово Боже і давай разом вивчати основи християнської віри. Нехай Господь благословить вас.